А, це знову ви! Вартовий понуро зиркнув на Якова у віконечко та забрящав ключами. Ну ви хоч тямите, котра зараз година? Приблизно, кинув Яків і протиснувся в холодну темінь проїзду. Вартовий дер рота у позіхах і притримував штани рукою. А Осипа Михайловича на місці ще немає. І пана фельдшера теж. Мені їх не треба. Яків не знаходив сил на привітність. До ув'язненого мене може хтось провести? М-м, запишіться. Перед дверима до головної в'язничної будівлі довелося постояти. Та спить він, чи яка холера! Вартовий укотре роздратовано брязнув важким металевим кільцем, аж задвихтів одвірок. І зсередини нарешті почувся приглушений голос. Та ж зачекайте! Та скільки можна чекати? Визвірився вартовий на свого заспаного колегу. Проведи пана поліційного лікаря до вчорашнього ув'язненого. Це ж до психа, що дівчину порішив? До нього. Яків вступив до в'язничних сіней і закрокував угору сходами. Вартовий волікся позаду та стиха бубонів собі під ніс, згадуючи всіх можливих досвітніх відвідувачів, які не дають виспатися чесному трудязі. Одиночна камера розташовувалася біля лазарету. Миколашка сидів у тій самій позі, що й учора, притулившись спиною до вогкої стіни, підібгавши коліна до підборіддя. Якусь мить Яків мовчки стояв посеред крихітної камери, де вистачало місця на нари, брудне відро параші в кутку, хіба на те, аби на вільних двох квадратних аршинах розім'яти ноги. Ви могли б залишити нас наодинці? Я буду за дверима, в разі чого. Вартовий широко позіхнув. Миколашко. Яків торкнувся хлопцевого плеча. Миколашко, це я, Яків. Пам'ятаєш мене? Пам'ятаєш лікарню, Юхима, Карла Івановича, Ольгу Харитонівну? Жодного звуку, жодного найменшого поруху. А Катрусю свою пам'ятаєш? Яків плекав надію, що хоча б це ім'я змусить хлопця здригнутися. Та марно. Він і далі нагадував статую, тільки й того, що дихав.
Навіщо ти її вбив? Яків підвищив тон у спробі, якщо не достукатися до хлопцевої свідомості, то хоча б дати їй добрячого стусана. Навіщо ти вбив свою наречену? Йому здалося в темряві камери, чи Миколашка й справді кліпнув. Яків наблизив своє обличчя до закам'янілого обличчя нещасного хлопця. Ти вбив її, Миколашко? Відповідай! Довірся хоч мені, хлопче! Ми ж завжди були друзями! Даремно. Може, то пташка шугнула повз загратоване віконечко, та її тінь на мить упала на хлопцеве обличчя. Миколашка продовжував відсторонено тупитися в стіну перед собою. До біса! – вилаявся Яків і вліпив Миколашці дзвінкого ляпаса, від якого той похитнувся і з глухим стуком ударившись головою об стіну. Прокидайся, шлемазл, трясця твоїй матері, прокидайся, бо заснеш навіки. Ей, пане! Яків не помітив, як до камери вскочив вартовий і схопив його за руку. Легше! Він кинувся геть із камери. Не вистачало повітря, сірі стіни насувалися, мов бажаючи роздушити. Пане, я змушений буду доповісти начальникові в'язниці. У нас не можна лупцювати ув'язнених. Інколи, Яків намагався заспокоїтися, ляпас може стати дієвим лікарським засобом. Та ну, витріщився вартовий. А те, що вас тіпало від люті, то також лікарський засіб. Перегнув палицю. Винувато буркнув Яків. Проте загалом ляпас і справді може позитивно вплинути на людину в такому стані. Mm-hmm. Ну тоді робимо так. Я нічого не бачив, а ви натомість... Він завченим рухом простягнув руку, чекаючи на добровільну пожертву. Яків прошкандибав в'язничним двором, пройшов крізь вартівню, терпляче чекав, доки не відчиниться головна брама. Після невдачі з Миколашкою хотілося повернутися додому, залізти з головою під ковдру та прокинутися лише від звістки, що хлопець отямився й дає свідчення у справі.